Вітаю, тема заняття «Зимові пейзажі», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах, і добрі слова у нас на устах.
Я пропоную ознайомитись з творчістю американського художника Кіма Норліана. Це його картина, яка має назву «Зима». Яка пора року зображена на картині? На картині зображена зима. Як ви зрозуміли, що на картині зима? Всі дерева, кущі вкриті пухнастим снігом. А де ви ще помітили сніг? Так, на годівничці, на калині. А хто може жити у будиночку на картинці? Вірно, птахи. А що можуть робити пташки? Сховатись в годівничці від холоду та вітру. Поїсти смачних зерен, які залишили птахам люди. Сподіваюсь, ви також допомагаєте пташкам взимку, наповнюючи годівнички. Сьогодні я пропоную намалювати таку картину. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак, із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець, свічка, водичка, пензлик. Спочатку я малюю олівцем, а потім взяла свічку. Потім зафарбовую аркуш блакитною фарбою. В мене гуаш. І от що в мене вийшло. Я впевнена, в тебе все вийде добре. Чекаю фото твоїх малюнків. До зустрічі!